Рапунцель? Рапунцель? Що в тебе коїться? Усе гаразд. Я зникла принцеса. Можна голосніше, рапунцель. Так не люблю, коли ти мимреш. Я і є зникла принцеса. Правда? Я не мимрю, мамо. Чи називати тебе інакше? Рапунцель, ну що за нісенітниці? А це твоє питання взагалі сміховинне. Я знаю. Тепер я все знаю. Все, що я робила, було для тебе, доню. Рапунцель! Я все своє життя ховаюсь від людей, яким потрібна моя сила. Рапунцель! А слід було ховатися від тебе. Куди ти підеш? Його ти не знайдеш. Що ти зробила з ним? Того злочинця повісять за його злочини. О, ні! Тихо, тихо, все гаразд. Слухай мене, усе саме так, як мусить бути. Ні! Щодо людей, ти помилялась. І ще до мене теж помиляєшся, і про моє волосся ти можеш забути назавжди. Хочеш, щоб я була погана, гаразд, І я зроблюся поганою.